Всім привіт! Це відео буде корисно для новачків, які нещодавно придбали собі мотогарнітуру SENA, і також для досвідчених користувачів, оскільки ми поговоримо про основний базовий функціонал і також розберемо всі додаткові функції і можливості самої гарнітури, якими ви не користувалися. Тому сідайте позручніше, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, оскільки це допоможе в просуванні україномовного і корисного контенту. Починаємо! Всі приклади ми будемо показувати на двох найпопулярніших гарнітурах: це SENA 50 і новинка 60 серії. Оскільки основний функціонал він з точки зору керування буде ідентичний на всіх моделях, але якщо є якісь певні деталі, які будуть відрізнятись, а такі будуть, ми про це будемо обов'язково говорити. Ну що ж, починаємо з самого початку. На лицевій панелі в нас знаходиться колесо управління. Воно відповідає за безліч функцій, про які ми обов'язково будемо говорити, але його ми можемо провертати як в одну, так і в іншу сторону. І також це колесо виконує ще і механічну функцію клавіші. Тобто ми можемо його натискати або затискати. Позаду колеса знаходиться клавіша телефону. В передній частині 60-ї серії в нас клавіша для керування ліхтариком. Біля неї поруч знаходиться клавіша, яка відповідає за Mesh Інтерком. По суті, це все. І комбінацією цих клавіш ми керуємо самою гарнітурою. В 50-й серії є певні відмінності. Колесо управління у нас таке ж саме, клавіша телефону в тому ж самому місці, але в нас відсутній ліхтарик, відповідно немає кнопки для управління самим ліхтариком, а Mesh кнопка знаходиться в верхній частині самої гарнітури, схована за антенкою. Щоб підняти саму антенку, ми її відхиляємо в сторону і відпускаємо. Вона автоматично підпружинюється і, відповідно, у вас з'являється доступ до самої Mesh кнопки. І також через те, що в нас є певні відмінності самих баз 50-60 серії, на 50-х і 30-х серіях цих гарнітур в нижній частині є ще клавіша, яка відповідає за режими керування зовнішнім шумом в цих гарнітурах. Якщо ми говоримо про більш простіші серії, наприклад, SENA 5S, то в нас клавіша керування така ж сама, тобто колесо управління, клавіша телефону так само залишилась, але оскільки тут і відсутній Mesh Інтерком, і відсутній ліхтарик, і інша база, то інших органів керування немає. В цьому плані це найпростіша гарнітура, як і функціонально, так і з точки зору керування. З цим розібралися. І, до речі, як правильно встановити гарнітуру в будь-який шолом, ми розповідали на нашому каналі.
в окремому відео. Його ви можете знайти або за посиланням під відео, або в правому куточку з підказкою. Щоб включити саму гарнітуру, нам потрібно одночасно зажати дві клавіші. Це колесо управління і клавішу телефону. Буквально на одну секунду. Вмикаємо, гарнітура відразу засвічується.
Battery level is high.
Ви можете почути те, що вона говорить ступінь заряду вашої батареї.
Device connected.
Насправді все досить просто. Коли ви в перший раз вмикаєте вашу гарнітуру, вона відразу готова до підключення вашого смартфону. Для цього вам потрібно зайти в Bluetooth і вибрати новий тип підключення. Відповідно, SENA 60S або SENA 50S, або будь-яка інша, в залежності від того, яку ви гарнітуру маєте. Після того, як ви під'єднаєтесь, ваш телефон з гарнітурою буде автоматично сконекчено. І далі ви можете прослуховувати музику, говорити по телефону і так далі. І саме головне, що цей зв'язок він зберігається, тобто його не потрібно робити кожен раз. Кожен раз гарнітура не під'єднується. Відповідно, як тільки ви включаєте саму гарнітуру в новий раз, вона автоматично буде конектитися до того телефону, який був підключений востаннє. Якщо ж у вас більш старіша гарнітура, яка не переходить в автоматичний режим пошуку під час першого включення, або ви плануєте підключити інший телефон, для цього нам потрібно зажати задню клавішу керування орієнтовно на 5 секунд, поки не почне гарнітура мигати червоним кольором. Затискаємо. І бачимо, що з'являється індикація про повторне підключення самої гарнітури, і тим самим ви аналогічно заходите в налаштування Bluetooth і конектите її до вашого пристрою, який ви хочете під'єднати до самої Sena. Якщо у вас два смартфони, які ви хочете одночасно підключити до самої гарнітури, оскільки таке в Sena можливо, вам потрібно буде зайти в конфігурацію меню. Для цього ви затискаєте центральну клавішу, тобто колесо управління, орієнтовно на 10 секунд, поки гарнітура не скаже Configuration Menu. Все, вона це сказала, і далі ми провертаємо колесо управління до тих пір, поки ми не почуємо фразу для підключення іншого телефону.
Configuration menu. Second mobile phone pairing.
Ось. І після цього ми заходимо вже з іншого смартфону, так само в Bluetooth, під'єднуємось, і тоді у вас буде одночасно підключено два смартфони. Якщо ж ви хочете підключити, наприклад, паралельно до цього GPS-трекер або навігатор, так само заходимо в Configuration Menu, але пролистуємо далі до тих пір, поки ми не знайдемо відповідний пристрій, який ми хочемо підключити.
Те ж саме буде відбуватися, якщо ви хочете підключити, наприклад, екшн-камеру від Insta360 або інших виробників, які мають сумісність з мотогарнітурами SENA. Заходимо в Configuration меню і пролистуємо до пункту з підключенням екшн-камери. З підключенням телефону розібралися, тепер поговоримо, як керувати самим телефоном за допомогою гарнітури. Коли ви їдете і вам надходить телефонний дзвінок, вам не потрібно діставати телефон і відповідати саме з нього. Набагато простіше і безпечніше це зробити з самої гарнітури. Щоб прийняти дзвінок, вам потрібно нажати або на колесо керування, або на клавішу дзвінка телефону. Один раз. Туди або туди, куди вам зручніше. Якщо ви хочете завершити розмову, потрібно або так само один раз нажати на задню клавішу телефону, або нажати і потримати 2 секунди центральну клавішу. Коли до вас хтось телефонує, гарнітура проговорює, хто саме вам телефонує, і якщо ви хочете відхилити вхідний дзвінок, ви просто утримуєте колесо управління на 2 секунди і дзвінок скасовується. Щоб виконати швидкий дзвінок, потрібно два рази нажати на клавішу телефону. Як саме налаштувати тих чи інших контактів, ми поговоримо пізніше, коли саме будемо розбирати застосунок SENA. Звісно, що в самій гарнітурі ви можете прослуховувати і музику. Відповідно, щоб поставити трек на паузу, вам потрібно затиснути на 1 секунду колесо управління. Якщо ж ви хочете відновити, так само затиснули на 1 секунду, музика відновилася. Щоб зробити голосніше або тихіше, ви провертаєте колесо в одну або в іншу сторону. Якщо ж ви хочете перелиснути, включити наступний трек, ви натискаєте на колесо і провертаєте в одну сторону. Якщо ж ви хочете повернутися назад, натиснули, провернули в іншу. В цьому плані все досить просто і інтуїтивно. Якщо ж ви часто користуєтесь асистентами, то потрібно нажати один раз на задню клавішу, тобто на клавішу телефону, і сказати «Hey Siri» або «Hey Google», в залежності від того, чим ви користуєтесь. Якщо ви хочете під'єднати свою гарнітуру до інших товаришів, то у вас є безліч методів підключення. Є звичайний Bluetooth інтерком в межах SENA, є універсальний інтерком, є Mesh-зв'язок і також є Wave-зв'язок. Тому зараз ми детально розберемо кожен вид зв'язку і поговоримо про особливості кожного з них. Почнемо саме з Bluetooth під'єднання, і самий перший варіант – це двохсторонній зв'язок. Щоб включити двохсторонній інтерком, нам на двох гарнітурах потрібно зажати центральне колесо керування на 5 секунд. Після цього гарнітури покажуть відповідну індикацію, вони почнуть мигати.
І скажуть інтерком під'єднання. Після цього вони автоматично під'єднаються і відразу будуть готові до роботи. Тобто, коли вони під'єднані, як ви можете почути, ось я стукаю по одній гарнітурі і чути в іншій. Щоб, якщо ви, наприклад, вийшли з інтеркому і хочете повернутися назад, щоб спілкуватись, потрібно один раз натиснути на колесо гучності. Відповідно, ви повернетеся в режим інтеркому. Також ви можете ще під'єднати іншу гарнітуру, але в режимі двостороннього інтеркому одночасно всі три спілкуватись не будуть. Тобто ви просто перемикаєтеся від однієї гарнітури до іншої. SENA може запам'ятовувати три гарнітури, три інших гарнітури. І такий вид зв'язку досить зручний, коли є головна гарнітура і ви вибираєте, до кого підключатись. Наприклад, коли тренер хоче розповісти кожному з учнів якісь моменти. Відповідно, він, якщо хоче з першим поговорити, один раз натискає на центральне колесо. Якщо хоче поговорити з другим пілотом, він два рази натискає. Якщо з третім, відповідно, три рази на центральне колесо. І він перемикається між всіма трьома варіантами. Як запам'ятати, яка гарнітура перша, друга чи третя? Перший варіант — це можна зробити за допомогою застосунку. В налаштуваннях ця інформація відображається, але саме простіше це запам'ятати, оскільки перша гарнітура буде це сама остання, яка була під'єднана до вашої гарнітури. І відповідно третя — це сама перша, коли ви її під'єднували. Якщо ж ви хочете спілкуватися одночасно, а не по черзі, для цього потрібно фактично зробити два односторонніх конференц-зв'язки. Тобто ви під'єднуєтеся в режимі інтеркому з однією гарнітурою, наприклад, як це в нас зараз зроблено зараз, і одночасно в режимі спілкування два рази натискаєте на клавішу гучності, на наше колесо управління. А на тій гарнітурі, яку ви хочете під'єднати, звісно, що перевести її в режим пошуку. Ось ми затискаємо на 5 секунд. Гарнітура переходить в режим пошуку, а тут ми два рази натискаємо. Зараз вона під'єднується, і тоді в нас одночасно буде спілкування з трьома гарнітурами. Все, бачимо, вона під'єднана. Тепер всі три гарнітури чують один одного. Якщо ж ви хочете вже четверту або п'яту людину під'єднати до режиму багатостороннього інтеркому, ви робите все те ж саме, що я і перед цим казав, тільки під'єднуйтеся вже до останньої гарнітури, яка була під'єднана, як ви можете побачити це на графіку.
Тепер поговоримо про універсальний інтерком. Універсальний інтерком потрібен в тих випадках, коли ви під'єднуєте гарнітуру від іншого виробника. Для цього потрібно зажати центральну клавішу колесо керування на 10 секунд. Після цього ми так само заходимо в конфігурацію меню і провертаємо її вліво або вправо, повертаємо до тих пір, поки не знайдемо універсальний інтерком. Тобто гарнітура вам просто скаже Universal Intercom. Один раз натискаєте на центральну клавішу, і тим самим гарнітура переходить в режим пошуку. Відповідно, на іншій гарнітурі так само включаємо режим пошуку, і після цього вони об'єднуються, і ви можете спілкуватися з сценою, наприклад, з виробниками Tecom або Scalarider. Єдине, що пам'ятайте, що в режимі універсального інтеркому дальність зв'язку і кількість осіб, яку ви підключаєте, суттєво обмежена в порівнянні з звичайним Bluetooth інтеркомом в межах одного виробника. Тепер поговоримо про Mesh-зв'язок. Щоб його активувати, ми один раз нажимаємо на клавішу Mesh-зв'язку. Гарнітура говорить, що Mesh-зв'язок включений і те, що включений перший канал в відкритому режимі. Що це означає? Це означає, що всі, хто знаходяться в першому каналі, будуть чути один одного. І це досить зручно, коли ви приїжджаєте на якусь сходку і вам не потрібно ходити до кожного, під'єднуватись, витрачати час, ви просто один раз нажали і всі спілкуєтеся. Відповідно, таких каналів у нас є 6. Тому якщо ви їдете групами людей і хочете спілкуватись виключно зі своїми людьми, то ви вибираєте завчасно той чи інший канал, в якому ви спілкуєтеся. Щоб переключитися між каналами, вам потрібно натиснути на клавішу Mesh зв'язку два рази. Після того, як ви нажали два рази клавішу, ви провертаєте колесо управління в одну чи іншу сторону і вибираєте той канал, в якому ви хочете залишитись. Після того, як вибрали канал, ще раз натискаєте на клавішу Mesh зв'язку, і вона підтверджує вибраний вами канал. Якщо ви хочете виключити мікрофон в режимі Mesh, ви затискаєте на одну секунду клавішу Mesh, і тоді ваш мікрофон буде виключений. Якщо ж включити, так само затиснули на одну секунду і мікрофон вмикається. В цьому плані все дуже просто. І особливість Mesh зв'язку заключається в тому, що кожна гарнітура є як приймачем, так і передатчиком сигналу. Відповідно, перше, це дозволяє Більше під'єднувати людей і спілкуватися всім разом. І що саме головне, ви можете розтягуватися на значно більшу відстань і чути один одного. Коли ви їдете колоною, в режимі Mesh ви як по ланцюжку передаєте сигнал, і перший, і останній райдер буде чути один одного. В режимі звичайного Bluetooth інтеркому ви чуєте тільки людей в певній зоні дії, яка залежить від умов користування самою гарнітурою. Якщо ж ви хочете, щоб у вас був закритий меш-канал і до вас ніхто не під'єднувався, це все також можна зробити. Для цього не потрібно знаходитися в одній групі, а потрібно бути поруч і одночасно затиснути клавішу меш зв'язку на 5 секунд. Після цього гарнітура автоматично створить закритий меш-канал, до якого просто так доєднатися буде неможливо. Тобто сторонній користувач, який буде проїжджати поруч, до вас вже ніяк не доєднається. Але якщо до вас часом під'їхав товариш і хоче з вами спілкуватися, для цього не потрібно перестворювати новий меш-канал, а потрібно, щоб один учасник з закритої групи одночасно з новою людиною затиснули так само на 5 секунд клавішу меш-зв'язку, і тоді новий учасник доєднається вже до створеної закритої групи. І саме головне, що ви можете переключатися від закритого до відкритого каналу шляхом затисканням 3 секунд клавіші меш інтеркому. Якщо, наприклад, у вас є частина людей, яка знаходиться в закритому каналі, і частина людей, яка в відкритому. Якщо ж бажаєте завершити закритий меш-канал, просто один раз натискаєте на клавішу меш-зв'язку, і канал буде зачинено. Зараз дуже важлива особливість для володарів більш простіших гарнітур SENA, які часто використовуються другими номерами. SENA 50 або 60 серії можуть використовувати шлюз-канал Mesh для того, щоб під'єднати іншу гарнітуру. Наприклад, SENA 5S, де відсутній меш-зв'язок, може за допомогою цих чи інших гарнітур доєднатися до загального меш-каналу. Як це правильно працює? Ви підключаєте в режимі інтеркому її до однієї з цих гарнітур, і коли ви спілкуєтесь вже в режимі інтеркому на гарнітурі, наприклад, 60S, включаєте меш-канал. І після цього 5S за допомогою шлюзу 60-ї серії під'єднується до загального Open Mesh і може спілкуватися зі всіма. Це дуже класно, оскільки такий вид Ну, таку гарнітуру ви можете купити другому номеру, який не часто їздить з вами, але так само хоче спілкуватися зі всіма на рівні. І, до речі, це можна робити не тільки в режимі інтеркому, а можна робити і в режимі універсального інтеркому. Тобто, якщо ви приїхали на сходку, де всіх SENA, а ви взяли з собою товариша, в якого більш простіша гарнітура, то ви з ним під'єднуєтеся в режимі універсального інтеркому, самі переходите в Mesh, і ви, і ваш товариш буде в одній групі. І останній вид інтеркому – це Wave Інтерком. Він доступний для SENA 50 і 60 серії. Для цього, щоб його включити, ви запускаєте спеціальний застосунок для телефону, під'єднуєте вашу гарнітуру, і він автоматично конектиться. Єдине, що ви можете робити, це перемикати за допомогою клавіші інтеркому. Шляхом натискання один раз на неї ви включаєте або вимикаєте Wave або Mesh Intercom. До речі, детальний огляд про цей вид зв'язку у нас був в огляді саме 60-ї серії. Тому, якщо вам більш так цікаво подивитися результати, переходьте за посиланням під цим відео. Які ще цікаві функції в нас є в гарнітурі? Як мінімум, ми можемо поділитися музикою з вашим товаришем. Для цього ви в режимі двостороннього зв'язку затискаєте центральну клавішу керування на 3 секунди. Після цього відповідний запит з'являється на тій гарнітурі, з якою ви спілкуєтесь, і щоб його прийняти, ви просто нажимаєте клавішу телефону. Після цього приймається виклик, і ви одночасно прослуховуєте одну й ту ж саму пісню. І, до речі, керувати нею ви можете одночасно, як і один, так і другий райдер. Майже у всіх сенах є вбудоване FM-радіо, яке ви можете вмикати. Щоб його активувати, вам потрібно зажати задню клавішу на 1 секунду. Після цього ви переходите в режим пошуку станції. Для цього вам потрібно зажати центральну клавішу і повернути в одну чи в іншу сторону. Відповідно, ви шукаєте ті чи інші радіостанції. Щоб їх зберегти, ви натискуєте центральну клавішу на 1 секунду. І після цього ви можете в майбутньому перемикатися шляхом провертання колеса і перемикатися між ними. Також це можна робити і через сам застосунок. Тому переходимо до нього і також поговоримо про його функціонал. Коли ви під'єднали вашу гарнітуру, вона автоматично відображається у вас на смартфоні. І що саме головне, якщо є якась нова версія оновлення для самої гарнітури, вона відразу вам запропонує це зробити.
Якщо у вас SENA 60 серії, оновити ви можете її відразу через ваш смартфон, додаткових маніпуляцій не потрібно. Якщо ж у вас SENA 50 серії або пізніше, оновлення відбувається двома шляхами. Перший – це через фірмовий застосунок на комп'ютері, який називається SENA Device Manager. Його ви можете завантажити на офіційному сайті або за посиланням у нас під відео і оновити так, або використовуючи фірмовий кабель, який йде в комплекті з цією гарнітурою. Як це відбувається? Ви під'єднуєте цей кабель до блочка живлення, наприклад, від смартфону, конектите ваш Wi-Fi в квартирі до цього кабелю через саму гарнітуру, і потім, коли ви ставите гарнітуру на зарядку, вона автоматично буде під'єднуватися до мережі Wi-Fi і сама оновлюватися, тільки в такому випадку. На головному екрані ми бачимо, по-перше, саму гарнітуру. І, до речі, якщо у вас декілька гарнітур, ви можете свайпами вліво або вправо їх змінювати і тим самим керувати тією чи іншою гарнітурою. В верхньому лівому кутку у вас показується версія програмного забезпечення і ступінь заряду самої гарнітури. Трішки нижче під фотографією в нас є Mesh Intercom, Bluetooth Intercom, FM радіо і Right Glow. В нашому випадку це керування світодіодною стрічкою, яка знаходиться на самій гарнітурі. Нижче це гучність і, відповідно, QR-код, який дає можливість під'єднувати гарнітуру, але саме через ваш смартфон. Почнемо по порядку. Mesh Intercom. Заходимо сюди і в верхньому правому кутку ми можемо вибрати версію інтеркому, оскільки на сьогоднішній день їх є дві: це 2.0 і 3.0. Якщо у вас SENA, наприклад, 30-ї серії, вона не підтримує Mesh третього покоління, і відповідно, якщо ви хочете спілкуватися саме в такому виді зв'язку, тоді ваші інші гарнітури потрібно переводити на Mesh 2.0. Якщо ж у вас SENA 50 або 60, ви можете вибирати третє покоління, оскільки він банально краще передає якість звуку і в нього більша дистанція роботи. Щоб було наглядніше, включимо іншу гарнітуру і включимо на ній також Mesh Intercom. Вмикаємо і вмикаємо наш інтерком. Бачимо, що в нас відображається відразу перший канал, і ми можемо переключати його в другий канал, в третій канал і так до шостого. Те, що я вам розповідав перед цим. І так само тут досить зручно робити саме груповий меш. Тобто ми нажимаємо на плюсик і бачимо, слідкуємо, скажімо так, за інструкцією. Те ж саме потрібно буде зробити і на інших гарнітурах.
Знизу ми бачимо ступінь підключення самої гарнітури, чи вона зараз в Bluetooth, чи в Mesh, чи в Wave Інтеркомі. І з самого низу, знову ж таки, в нас є мікрофон, ми можемо його включити, виключити, ну і відповідно так само регулювати гучність. Що стосується Bluetooth інтеркому, в принципі, все те ж саме, тобто в нас є три гарнітури, які в нас були підключені до цього, і ви можете під'єднуватися між першим чи іншим вибором. От, наприклад, зараз ми під'єдналися до SENA 5S. Якщо ми хочемо поспілкуватися з 50-кою, то я нажимаю відповідно на 50S, і ми... Ось, ви почули те, що зараз вона в нас під'єднана. І, до речі, знизу ми бачимо також, що гарнітура в нас і працює і в Bluetooth, і в Mesh. Тут так само ми можемо знизу відключити її від Mesh зв'язку. Можемо в налаштуваннях, зараз потрібно від'єднати, можемо змінити назву або можемо змінити послідовність відображення, щоб, наприклад, остання гарнітура стала першою або навпаки. Рухаємось далі. FM радіо. Тут, в принципі, все досить інтуїтивно зрозуміло. Ми можемо зберігати до 10 радіостанцій, вибираємо частоту, яка нам подобається, ставимо ОК і так далі. Відповідно, в наступний раз, коли ви будете переходити в режим радіо, у вас вже будуть збережені радіостанції, між якими ви просто перемикаєтеся. В налаштуваннях ви так само все це можете змінювати, можете видаляти, можете додати. До речі, як під'єднатися в режимі, як під'єднати інтерком за допомогою вашого смартфону. Перше, в нас знизу є сканер QR-кодів. Ми його натискаємо, і в першому випадку у вас відкривається камера, а в іншому випадку у вас є QR-код. Відповідно, ви однією гарнітурою наводитеся на інший, точніше, одним телефоном, який під'єднана одна гарнітура, наводитесь на інший QR-код, і гарнітури автоматично конектяться. Тобто вам не потрібно робити всі ті маніпуляції з утриманням 5 секунд, там 10 секунд, те, що я говорив. А якщо у вас є смартфон, це все значно простіше зробити через нього. Якщо ми натискаємо на правий верхній куток, ми можемо знайти в детальні налаштування самої гарнітури. Тут є в нас налаштування еквалайзеру, якості звуку, режими роботи і так далі. Детально я на цьому зупинятися не буду, оскільки про це можна ще хвилин там 20 говорити. Ви можете самостійно сюди зайти і все це відобразити.
Єдине, на жаль, української мови немає, і якщо у вас мова на телефоні стоїть українська, то застосунок буде працювати на англійській мові. Якщо телефон на російській мові, то відповідно застосунок автоматично підтягне російську мову. До речі, мову самої гарнітури ви також можете змінити. Якщо ми говоримо про SENA 60-ї серії, то потрібно оновлювати прошивку з тією мовою, яку ви хочете чути. Якщо ми говоримо про SENA 50-го покоління, то все це можна простіше зробити через налаштування вашого смартфону. В цілому це все. Ми поговорили майже про весь основний функціонал самих гарнітур. Звісно, що про все ми розповісти не можемо, оскільки якщо вдаватися в деталі по кожному пункту, то дійсно це відео може розтягнутися на години 2-3. Детальний, точніше повний опис всіх можливостей з інструкцією так само у нас є за посиланням під цим відео. Ви можете його завантажити і подивитися всі можливості самої гарнітури, щоб розуміти, на що вона здатна в тих чи інших умовах. Або якщо у вас виникли запитання, пишіть нам в коментарях, ми їх завжди читаємо і надаємо відповіді. Придбати самі гарнітури SENA ви можете в нашому магазині так само за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!